З 2022 року Державною службою з питань праці за підтримки Міжнародної організації праці, це проект Європейського Союзу з турботою про себе та кожного, запроваджується програма психосоціальної підтримки працівників на робочому місці в умовах воєнного та післявоєнного стану. На сьогоднішній день це є дуже актуальним питанням в умовах, в яких перебуває наша держава, є достатньо новітнім навіть для Європейського Союзу, тому що вони не можуть в повній мірі відчути те, що зараз відчувають громадяни нашої держави. В умовах сьогодення з'явилося дуже багато вразливих категорій громадян, такі як внутрішньо переміщені особи, вагітні жінки, особи, працівники, у яких близькі родичі знаходяться на війні, або близькі родичі повернулися з війни, або навіть є, на жаль, в сім'ї загиблі родичі. І, звичайно, все це не може не відбиватися на психологічному стані працівника. Коли ми говоримо про ментальне здоров'я, то ми підрозуміваємо, що це такий стан добробуту, коли працівник і його психологічний та соціальний стан дозволяє йому в повному обсязі як насолоджуватися життям, так і продуктивно працювати. Якщо ж у працівника якісь певні психологічні або соціальні проблеми, то це негативно відображається на його продуктивності праці. Такий працівник, можливо, часто хворіє, можливо, часто бере відпустку. Тобто він не може в повній силі присвятити себе роботі. І взагалі це відбивається навіть, ну, просто на його повноцінному житті. Враховуючи, що більшість свого життя всі ми проводимо, всі ми працюючі люди, проводимо на роботі, хто ще, як не трудовий колектив, може допомогти нам подолати ті виклики, ті стреси в умовах сьогодення, в яких ми знаходимося. Тому Міжнародною організацією праці запропоновано такий проект, як програма психосоціальної підтримки саме на робочому місці. І тут інспектори праці, вони відіграють свою роль в тому, що звертаються до роботодавців з пропозицією запровадити на тому чи іншому підприємстві дану програму. Зауважу, перш за все, функція інспектора праці в цьому – це не контролююча, як всі зазвичай звикли сприймати держпрацю як контролюючий орган, функція допомогти роботодавцю втілити в життя дану програму. Також одразу зауважу, що запровадження такої програми, воно не передбачає в обов'язковому порядку якихось фінансових вкладень. В принципі, наявними на підприємстві ресурсами можна обмежитися.
Для того, щоб запровадити програму психосоціальної підтримки на підприємстві, достатньо 4 кроки. Перший крок – це ми оцінюємо потреби працівників, які працюють на вашому підприємстві, розробляємо та затверджуємо політику відповідну, затверджуємо план заходів та програму, і потім четвертий крок – це ми моніторинг проводимо та оцінювання, чи діє ж ця програма, чи мають уже якісь позитивні наслідки ті заходи, які ми для себе запланували. Як правило, заходи плануються чим більший період, ну, наприклад, на рік, да, тим краще і, ну, легше відслідкувати результат, тому що, ну, як і, мабуть, і будь-яка програма, вже на завтра очікувати результата – це, ну, надто швидко. Що ж таке взагалі політика, да, психосоціальної підтримки? Слід сказати, що першим кроком для подолання будь-якої проблеми є її визнання. От політика психосоціальної підтримки – це є те, що роботодавець визнає, що в умовах сьогодення є така проблема і потрібно дбати про психологічний та соціальний стан своїх працівників. І він готовий іти їм назустріч, зробити кроки і втілити в життя ті чи інші заходи. Які ж можуть бути це заходи? Кожне підприємство вирішує для себе. Як я вже сказала, що управління Держпраці жодним чином це не контролює і не нав'язує певних заходів. Ми тільки можемо рекомендувати, що те чи інше підприємство може запровадити. І все це повільними кроками втілюється на підприємстві в життя. Що це може бути, якщо конкретно говорити? Да? Це може бути за наявності штатного психолога на підприємстві, то його роль буде більш орієнтована на працівників. Це може бути навіть без психолога на підприємстві, просто ініціативна група, яка буде запроваджувати цю програму, і це будуть працівники, які просто пройшли певну підготовку і здатні надати першу психологічну допомогу. Коли ми говоримо про першу психологічну допомогу, то це як і перша домедична допомога. Да? Ми всі знаємо, що для цього не потрібно бути фахівцем, не потрібно мати освіту психолога, а потрібно мати навички, які допоможуть тут і зараз вивести людину із посттравматичного стану, да? І подолати, ну, якісь там стан агресії, істерики, паніки і скерувати у разі потреби таку людину до фахівця. Тобто, ну, це підтверджує мої слова про те, що не обов'язково мати психологічну освіту. Які ще можуть бути заходи, які не потребують, знову ж таки, фінансових вкладень, тому що багатьох роботодавців це лякає? Наприклад, організація на підприємстві кімнати психоемоційного розвантаження, коли будь-який працівник може відволіктися від робочих справ і зробити собі таку, ну, скажімо, технологічну перерву в комфортних умовах, поспілкувавшись з своїми колегами, і це все буде закріплено в локальному акті, да, в політиці, в програмі цього підприємства. Працівники будуть розуміти, що те, що вони відволіклися від виконання своїх обов'язків, це не буде мати наслідком покарання від роботодавця, а це спрямовано виключно на підтримку їхнього ментального здоров'я. Подекуди людині достатньо просто поспілкуватися зі своїм колегою, випити чашку кави, і вже це буде якийсь перший крок допомогти йому подолати той чи інший стрес. Знову ж таки, підприємство може спрямувати свої наявні ресурси на допомогу таким працівникам, які, наприклад, є внутрішньо переміщеними особами. Да? Тобто людина, яка переїхала в інше місто, вона вже це має, звичайно, якісь проблеми. Да? В умовах сьогодення вона не з власної волі покидає свою домівку і намагається влаштуватися в зовсім незнайомому місті, шукає роботу, шукає можливість прилаштувати своїх дітей до навчальних закладів. І це все складно, якщо ви є внутрішньою переміщеною особою, у вас тут немає ні родичів, ні знайомих, хто б зміг вам в цьому допомогти. І тут на допомогу також може стати роботодавець. Він може допомогти і в пошуку в оренду житла, і прилаштування дитини у дитячий садочок, і надання якихось юридичних послуг ресурсами юридичного відділу, який і так є і діє на підприємстві. І тут уже працівник не залишається сам віч-навіч зі своєю проблемою, не витрачає кошти на юридичну допомогу, звертаючись де-інде до приватного юриста. А знову ж таки, ну, роботодавцю це нічого не вартує. Які ще заходи можна запропонувати? Організація дозвілля. Дуже багато, знову ж таки, працівників і серед внутрішньо переміщених, і, можливо, навіть серед місцевих працівників, які Самотні, вони залишаються один на один зі своїми страхами, переживаннями, і їм, можливо, навіть ні з ким не поділитися, не провести дозвілля. То роботодавець може, і знову ж таки, ініціативна група, яка створюється на підприємстві, пропонувати якесь дозвілля в позаробочий час. Це можуть бути і виходи на екскурсії, і виходи в театри, в кінотеатри. Да? Можливо, хтось і хоче вийти, а ні з ким, і тому сам залишається вдома наодинці зі своїми переживаннями. А можливо, він і не хоче вийти в театр, а воно йому потрібно, тому що всі ми, скажімо так, істоти соціальні, і нам потребуємо спілкування з іншими, і це відбивається на тому, що покращує наш психологічний стан і, відповідно, потім покращується продуктивність праці. Взагалі, однією з ланки роботи інспектора праці, окрім проведення перевірок, є інформаційно-роз'яснювальна робота. Під час такої роботи працівники наші інформують і про дотримання трудового законодавства, і про можливість запровадження на підприємстві програми психосоціальної підтримки. Якщо роботодавці зацікавлюються, то ми можемо, зупиняємося більш детально, можемо провести вебінар чи семінар для конкретного трудового колективу. Крім того, регулярно розміщуємо інформацію на наших веб-сторінках, в засобах масової інформації. Велика кількість інформації розміщена на сайті Праця.in.ua. Там є окремий розділ, який присвячений саме психосоціальній підтримці. З ним можуть ознайомитися всі бажаючі, кому це ставить цікаво. І знову ж таки, після ознайомлення і зацікавленості вони можуть звернутися в управління Держпраці для того, щоб інспектор прийшов і особисто більш детально їм про це проінформував. Я думаю, що більше наші громадяни нашої держави, мабуть, уже не залишилось таких, хто не чув, що в нашій державі втілюється всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?». Ця програма, вона спрямована просто на всіх громадян, тому що всі ми, навіть якщо хтось вважає, що він не переживає стрес внаслідок війни, то він може просто про це не здогадуватися. От, і ця програма Олени Зеленської, вона спрямована просто на кожного громадянина, а наша більш спрямована саме на працівників, щоб роботодавці зусиллями якби трудового колектива подбали саме про людину праці.